Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо грати під маяком «Ніхто не живе». Тепер ви можете бачити цю заставку, тому що у нас появилося нове досягнення. І воно називається, давай подивимося, Киш. А? А? Імператор. Як і очікувалося, ти зберіг свої володіння в чистоті. Прекрасно. Давайте продовжимо. Так. В минулій серії ми закінчили, тікали ми від єбаки. Ми втікли, ми його об'єбали. Серія була доціла доста довга. А, тепер, далі, я не знаю, що проїбали ми лопату, того що я дуже хотів е, скористатися ту лопату, але, на жаль, але, на жаль, ми не, нею не скористалися. То дуже печально. Ти спитаєш, куди я дивлю? Я дивлю на таймер, того що я опять його забув покласти. Можеш собі уявити. Так, забрали ми якусь бутилку. Чекай, трошку подвинемо. Отак буде ліпше. І тепер... Чекай, нам ся двоїть в очах. Що за хуйня? Знову дощ паде. Знову буде ся нам рябіти в очах. Е, а що ся нам так двоїть? Чекай, у мене щось з мишку. От, мишка ліпше. Нам двоїться в очах. Ти собі можеш дві. А, ми випили. Прикинь. Давай. Прийшов я тепер з роботи знову. Їсти я не робив того, що сьогодні зробила щось їсти дівчина. То дуже добре. Маю час записати побільше ігор. Що, ти мене обратно вернеш туди? Ні, маяк здох. А ти ся набухав, ти алкаш, блядь. Кілько можеш пити? Ти не хочеш мені об'яснити? Так, сюди вийти можемо. Паде дощ, ти пробухав усю зміну, не заправив маяк. І тепер кить хочеш щось мені доказати, да? Просто подиви на це заворожуюче дійствіє. Окей. Нич нема, погнали далі. Він бухає, випив одну бутилку. Я ся надію, то хоча б було вино, а не водка, да? І що? Я тепер е, смачно поїв томатного супчику. З'їв чіпсів. І я ситий, можеш собі уявити. Давайте погнали. Блядь, ти такий п'яний, і як ти ся не наїбнув ще із сходів? Так, тебе завести не могли. Блять, ал алкаш. Що ся стало? Упав, хуйово тобі, правильно, да? Конечно, тільки бухати. Ти би хоч закусував, братанчик. І ще, коли ти п'єш сам, то ся називає алкоголізм. То не дуже добре. Ну, прогружай дещо. Да-да, да-да, відкрито кажіть.
Я дома. Ну? Де я? Я ніхера... Ага. В общем, нас єбашить флешбеками. То відти, то туди, то відти, то туди. В минулій серії ми втікли від єбаки. Така, блядь, здорова хуйня. Треба було знайти чотири... Треба було знайти чотири медальйони. Ми їх знайшли і успішно ся схибали. І пішли тим мостиком вниз. Далі нас кинуло на той маяк, що ти вже видів. Слухай, а що буде, якщо піти назад? М? Якщо піти не по шаблону, давай. Може нам якусь секретну, якесь досягнення дасть? Що думаєш? Всі йдуть вперед, а ми підемо назад. Ми з тобою два такі бунтарі. Чи три? Нас уже, кстати, дев'ять, не надо. І що буде? Все? Він вперся в невидиму стіну. М-м. Якщо чесно, перспектива така собі. Впертися в невидиму стіну. В общем, зараз будемо проходити гру. Можливо, ми її нині вже пройдемо. Я, я навіть собі уявити не можу, наскільки довго вона затягнеться. Вона затягається вже, чекай, яка то серія? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ята серія, да? Перша, друга, третя, да, четверта вийшла сьогодні. Записував я її вчора. І тепер п'ята. Я просто, у мене дуже в голові дуже багато всяких різних серій, всякої інформації, того, що я записую е, по три відео в день. Деколи і чотири. Тому в мене в голові все збивається. І записую я їх на день уперед. Так що, на жаль, я не пам'ятаю все. А ще я дуже сильно поїв, я вже тобі про то казав, і в мене прям желудок повний, прям ах, недобре. В общем, сьогодні так само прийшов з роботи, замахався. Тепер добре, того, що треба було йти недалеко, буквально десять хвилин від дому, я виспався, відносно. Прийшов домів чогось уставший, так само хотів спати. Закриваю очі, прикинь. А знаєш що? Знаєш що? А воно не спиться. Напевно, в тебе теж таке було. Знаєш то чувство, коли м- ти, ти, приход... ти приходиш з роботи, я можу сюди вийти, диви. Чекай, я отут... Я отут можу вийти, впасти? Ні, ніхуя. Е, тобі, напевно, знакомо є. Що, опять буде треба від когось сйобувати? Ну, давай подивимося. Е, напевно, тобі такому знайомо є те чувство, коли ти просто приходиш, дуже багато працюєш, приходиш, закриваєш очі, а тобі не спиться. Хоча і пора спати, а тобі не спиться. Прикинь, ми ся спускаємо в ад. Нахуй. І що?
І що? Тут що, блядь, опять від якогось підараса тікати? Я ся вже заїбав від якогось підараса тікати. Е, якщо м- ми закінчимо цю гру сьогодні, завтра чи післязавтра. Ей! Ти куди ся з'їбало? Ти собако? Ну от я приблизно тепер так себе відчуваю. Я хочу спати, а не можу. Що тут є? Куди ліфт той пішов? Що опять від якоїсь хуйні в'юбувати? Від якої? Блядь, що я маю робити? Пішов нахуй. Пригай вниз, какашка. Я бомба. Мені ся каже, другого виходу в нас просто не було. Єбать, я на лодці! Не-не-не, вернися назад. Назад до того челіка, ти що там стоїш? Окей. Давай. Поплили. Поплили. Дальше. Слухай, а ми случайно той монстр, м-м, за якого ми граємо, случайно ми не той е, челік, який... Єбать, у вас тут дискотека прям, да? Це прям якийсь психодел начав. Ну давай заїдемо сюди. Відчиняйте, я знаю, що ви там. Блять, виключили світло. Ото гостеприємні сусіди, ні? Давай до других зганяємо. Дві он де ще світло горить. Світиться. Що за хуйня? Ага, у мене інверсія якась. І що? Єбать, нашого челіка просто жорстко плющить. Е, знаєш, чи дивився ти фільм той «Острів проклятих»? Де в кінці, якщо не дивився, то перемотай на пару секунд вперед, буквально так на тридцять. Е, то в кінці людина вже не знає, чи вона, чи вона реально йобнулася, чи їй щось під, підмішували в їду. В їду. Давай далі стукаємо. Де він? Відчиніть! Нема нікого. Все, ти все проспав на світі, друже. Де він? Відчиніть! Повторюєшся. Давай зганяємо на ті верхні. Блять. Що ж я так напудився? Що за хуйня? Що за м'ясні сталагміда? Вот, хто дивився той острів проклятих, там в кінці той детектив, який прийшов якусь хуйню розслідувати. Він там жив певний період часу на тому острові. Хотів дізнати... Я, я не пам'ятаю, я той фільм дивився давно, але кінцівка прям мені дуже запам'яталася. Вона, знаєш, якось так неоднозначно відпечатала. Не дає відповіді конкретної, чи намікає на другу часть, на другу, на, на продовження, або Намікає на те, що людина ізначально була та в психушці. В общем, прикол у тому, що він, е, хтось йому сказав був, що йому, от тому головному героєві, здається, то був Ди Капріо, йому підсипали в їду якісь херні, які визивають галюцинації. І він почав видіти якусь хуйню. На протязі фільму то постепенно показується, як він починає щось видіти не, ненормальне. І в кінці кінців він іде десь, що відбувається, відчиніть двері. І в кінці кінців він попадає десь в печеру. Здається, так вроді то закінчувалося. Ну, і що? І після того ві... йому про то розказують, обережніше не вбийте його. Йому про то розказують, що типу, тобі могли якусь хуйню підмішати. І він в той момент, з ним все буде добре, хай відпочине. Секунду, зараз розкажу. Доглядач зовсім клепку втратив, цілими днями п'є і тиняється по острову. Бігає за цим своїм хлопчиком, зовсім забув про те, хто він і навіщо він тут. Він гадає, гайда, несемо його назад в святище. Він згадає. Да, прям іде перевтілення повним ходом, да? Вот. Йому то розказали в печері, у пещері, якийсь навіжений про то сказав. І він уже задумовується над тим, чи то йому ся ввижає той досягнення, смерть. Sometimes there's only one way to... <laughs> Ти поняв, де ми? Я поняв, де ми. Ми, блядь, під лодку нахуй. Раз, два, три. Розломити по канону лодку треба. <laughs> Ти поняв, хто ми? Да, виблюйся чорним. Де чорної? У нас нич немає, і я більше чим впевнений, що ми просто зараз станемо тим монстром. Ем... Так, про що я? І він більше не знає, типа, чи то йому ся ввижає, чи він уже сидить, е, сидить в дурці. І говорить із... Давай чорним таким. І, гов... і говорить з вимишленим другом, як ті, наприклад, душевно хворі, що виділи Наполеона або щось таке. Давай, ти блюєш? Ні, ти не блюєш. Та, звісно, менше пити треба. Я казав, що то алкаш. Я ще в перших серіях казав, що то наш місний алкаш. Бо під лодку, блядь, проснутися, то можеш лише у двох случаях. Або тебе туди поклали, або тебе туди поклали, або ти ся набухав. Ну, обично, коли ти ся набухаєш, історії цікавіші, чим проснутися під лодку. Ти бігти не можеш, да? Давай подивимося, що тут. Десь пропала наша церква, яка виділася нам у видіннях. Тепер питання повстає. М-м. Ми є теперішній наглядач? Та заїбав кашляти, випий, блядь, нурофен.
М, тепер повстає питання, ми теперішній наглядач чи той минулий, але уже в майбутньому? Якщо чесно, тут все дуже переплетено. Там, до речі, видно маяк. Хтось його заправив. Я не знаю, хто то міг бити. Кійко мож кашляти. Друже, два пальці в рот, виблюйся. І буде супокій. Запий мінералочку, і ти красавчик. І більше не пий. Я розумію, новий рік у кожного був, ну або ти якось це, блядь, у руках держи. То не мож так. Давай зараз опять через якийсь певний період часу. Ге-ге. До речі, в, в цій грі я так розумію, що це вже є кінець того, що пропало то е, нагнітання атмосфери, пропало все. Можливо, ще від якогось фінального монстра ми будемо тікати. Але я так розумію, що це вже кінець гри. Можливо, я роблю поспішні якісь висновки. Так от. Він мене вже заїбав. Кілько мож, друже, кашляти. Два пальці в рот. Ще раз повторюю. Або якщо тобі ся то любить, то в Д три. А, що я хотів сказати? Блін, прикинь, з голови вилетіло. Да, до речі, знаючи ту гру, оту, в яку ми граємо під, маяк, під маяком ніхто не живе, то ми пропустили один скрімак. Да, можеш собі уявити, ми пропустили один скрімер. То говорить про те, що тут є їбать кілько дохуя кінцівок. Якщо та ігра колись, блядь, вистрілить колись, залетить і буде прям мільйон... Е- де наш челік? І буде прям мільйон коментарів, щоб, ну хоча б два. Що треба... Опять м'ясо тут, прикинь. Його спиздили були, що треба пройти на другій кінцівку, то, звісно, я то пройду. Но поки що, якщо ігра закінчиться тепер... Хрест упав. Підніми то, я з хрестом похожу. Дякую. І, і тепер диви, всі медальйони є і одного немає. У-у-у, містика. Це, кстати, що? Той перший день, коли ми прийшли? Ні. Я ж підняв хрест! Ти блюєш чорним. Ростуть руки члени. То не дуже добре, друже. М-м, ти перетворюєшся в шлюху. Бабочки полетіли. До речі, до речі, то навіть не бабочка, то дуже похоже на цикаду. І що? І що? Окей. Єбать, я за монстра граю, прикинь! <laughs> Мені треба якогось долбойоба знайти. Єбать тебе понос. Ага, я думаю, він так наверху має бути, да?
Погнали. Я тепер можу бігати по стінах, і цей маяк для мене просто таке, як колесо для хом'ячків. Де вход? Пусти мене вход. Я його з'їм зараз. Все? Наверх? Що я маю робити? Ах ти ж собака нехрещена. Ти знаєш, хто то спиздив від мене нитку? О, десь підарас, я тепер за нього граю. Окей. Не. А нахіра ти то робиш? Друже, не хочеш мені вповісти? Що я назад? Ти маєш стільки ніг, і твоя слабість то є сходи, да? Окей, погнали. Якщо удобно, або вам було понятно, я буду грати так. <laughs> Тому що ми бігаємо по стіні. Давай, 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 давай. Блять, е- туті. Ножички то в тебе із ткані, а єбашиш то так, як, блять, паровоз. Отак само, як той підер. Давай, куди нам треба? Все, давай, злізай. Міха теж. Раз. Конечно, схавай то, блять. Міха з чорноземом, а ти то хаваш. Два. От коли ти граєш за монстра, тобі взагалі на все похуй. Ти граєш, блядь, за самого главного противника. Давай. І що дальше? Ні, чекай, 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 назад. Блядь, темнося, я ніхуя не вижу. Куда? Ага. Окей. Де двері? Выход. Та мені, сука, в те задню перед... Куда дальше? Вот. Я казав тобі, друже, не бухай. Давай съебе... съебемося під маяк. Того, що під маяком ніхто не живе. Єбать, тебе просто плющить. Що то за пойло пив дешевое? Напевно, вино куплене на базарі. Ти не повіриш, зо мною точно таке саме було на Новий рік. А де, кстати, наша та яма? Зливна. Що я взагалі маю робити? Диви, лампу, туті. Мастила, і нікого не смутило, що вони постійно пропадають, да? І що, блять, у нас прям... А, сюда нахуй. Я, блять, тебе видів, я тебе тепер схаваю. Куда ти побіг? Наверно, сюда, да? Нет, не сюда. Опа, це що таке? Гробик. Hello Kitty. Де ти, собака не хрещена? От, наверно, ти сюди побіг. Я тобі повім, ти дуже скоро бігаєш. Хоча я в твої роки май скоро бігав, і в твої роки мені було двадцять один. Тобі тепер лише вісімнадцять. Давай. Єбать, ми назад вернулися. А як?
Дивно. Так, куди мені треба йти? Видиш, там, де є ті лапки, де його милі, пухнасті лапки, там мелькає ще... Та. Мелькає ще наша лампа. Давай, тут є тупик. З тим взаємодіяти ми не можемо. Окей, погнали прямо. Тут що? Тут, сюди що? Не кажи, що виход. Не кажи, що ми знайшли виход. Ні, ніхуя. Це ті самі бочки, да? І отут буде виход з маяка. Да, я більше чим пе... Да, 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 да. Тут є виход з маяка. Давай, біжи. Фонарик є? Нема фонарика. Так собака! Куди я йти маю? Я прям хірячу, хірячу. Те добрий запас, блядь, виносливості, но чогось а, твій минулий дружок дуже сильно був задихався. Може, давайте погнали по бочках? Музика прям нагнітає, нагнітає. Ти її чуєш, да? Вона така прям, у-у-у, я тебе напужу. Ніхуя тебе не, не напудиш. Я, я вже, блядь, це свого відбояв. Я свого відплакався, відбоявся, блядь, у минулій серії. Ігра, конечно, блядь, не дуже страшна, но для декого, а для декого то піздець, для таких людей, наприклад, як для мене. Нахуй ти речиш, ти би ліпше його догнав сходу. Давай, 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 захавай його. І сказали вони один одному: ось іде той сновидець, а тепер давайте вб'ємо його. І викиньмо його до однієї з ям. Ну і? Та й скажемо, дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снами. У-у-у. Дуже неоднозначно. Де ти є? Блять, за монстра прикольно грати. Куди ти с'їбався? Ти ж можеш вилізти на кришу. Лізь на кришу, проломимо йому дах. Кабіну му знесемо. Хм. <laughs> Що я маю зробити далі? Я маю знову маяк йти? Чи може... Ага. Ага, блядь, я маю розумний, як минулий монстр. Ти що думаєш, мене наїбати? Давай уйобуй. Шкода, конечно, що на лодку не можеш сісти. Я так, знаєш, поняв, що ми граємо за... уже за теперішнього М-м- надзирача за маяками. Того, що... І що буде? І що далі буде? Диви, як він помаленьку біжить, біжить. Все, ми його схавали, да?
Єбать, просто флешбеки. Ти, ти, ти помниш, коли ми глядали? Помниш, коли ми ту яму глядали, то й були чайки? А то, оказується, ніхуя не чайка. То він його замаскував. Під чайку. А то була не чайка. І що тепер? Окей, ми його схавали. Добре, а далі що? Пустився дощ. Єбать, просто мою блюдську якість зображення не можна було, да, організувати тут. Господи, що це за блю... Що мало того, що за... Ага, он де ти. Мало того, що ти видиш зеленим, як... Не знаю хто. І, блядь, і ще паде дощ, і ще ігра піксельна, і ти просто ся тіряєш цьому безобразію пікселів. Просто ужас. Хм. До речі, ігра вже йде досить довго. Маяком ніхто не живе. Я чогось думав, вона закінчиться скоро. А вже пройшло, можеш собі уявити, двадцять дві минути. Давай. Лапка. Слухай, дівчатка, записуйтеся на ноготочки. Те щось, блядь, стаміна пропала, не кажеся тобі. Ота видержка. Давай. Що, в маяк втік, да? А вже дощ перестав падати, да? Дуже круто. І ой, я зараз так файненько піду собі спати, як маленька дитина. І що, на маяк? Ти можеш залізти в маяк? А тепер вже можеш ходити і по сходах, да? Окей, ми тепер просто історію всього. Він запустив маяк. Слухай, всього надзирача теж дуже стальні такі яйця. І що я маю зробити? Куда? Ага. Я, походу, маю туди йти, да? Туди вниз, чи десь спрятатися, чи десь його сховати. До речі, що думаєте на рахунок... Я вже говорив, але все рівно, що думаєте на рахунок Five Nights at Freddy? Досить непоганий такий хорор. Але я тільки не знаю, грати... Грати... Ох, блядь, куди ж ти попав? Ну, попиздили, не мож, да? Але я навіть не знаю, грати у класику, ну, маю на увазі у ті так звані плюшеві падла, чи грати у той. Чи грати у Help Wanted. Графіка ліпша, все ліпше є. М-м, просто починати свій шлях із знакомлення ФНАФа. Я не проходив не одну гру. Єдино... Ну, я знайомий із, із тим всесвітом. Я з ним знайомий. Єбать, двері відкрилися. Я знаю... Я знаю, що там є, що за чим іде. Ах ти, сука, сутулий хуй. Пішов нахуй. Мимо, блядь.
Нахуй. Ага. Де ти є? Куди ти сібався? Все, пизда мені. І що, давай, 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 я тебе маю догнати, ні? І що, то все заскриптовано? Е, я знайомий із всесвітом ФНАФ. Того, що я дуже багато дивився теорій, тому мені прям в кайф було, давай, сука. Туй тобі і кеди, друже. Ти два рази у мене попав, а я тебе схавав. Місяць. Ти втратив шлях. Заєбісь. Цікаво, хто я тепер є? Я, я в церкві, прикинь? А що на дворі, блядь, все, судна ніч настала. Я можу вийти? Я можу вийти. Я не з'їв то серце. Маяк ледве світить. Лампу не можеш взяти. Заправимо. Маяк. Камера віддаляється. Прикинь, я не взяв то серце, чи що то там було. І знову нам доказують, що під маяком ніхто не живе. То прям стопроцентна гарантія. Хочеш вір, хоч не вір. Докази на лице. Будуть дальше. Не тепер. Та собака мені, кстати, не вернула ключ. Помниш того утирка? М-м, хто забрав від мене ключ мій? Да. Він мені ключ не вернув, а то, кстати, від сейфу був. Дуже шкода, що ми не відкрили нашу скриню. Дуже шкода, що ми не скористалися лопатою. Дуже шкода, що ми тепер не взяли серце. Ну, в принципі, тут є дві кінцівки або-або. Все, батерки сіли. М-м- я не знаю, мені цікаво пройти її на альтернативні кінцівки. Тут є дуже багато досягнень. Вона є страшна. Е, знаю, що в одній із кінцівок... Ладно, не буду спойлерити далі. Все, далі. Одного разу мені приснився дивний сон. Друже, мені ся сни вже давно не снять. У цьому сні ми сидимо за столом. Ви здаєтеся нормальними, але водночас щось не так. Хм. У цьому сні я бачу себе твоїми очима. Я розповідаю тобі щось, але ти відволікаєшся і не чуєш. Хтось прийшов. Ні. Ніхто не міг. Коли ти обертаєшся, ти помічаєш, що я зник. Ти встаєш і йдеш в кімнату, тому що знаєш, що я ховаюся від тебе там. Я не йду в кімнату. Друже, сись хліб, блядь, тут стоїть, я не знаю кілько. Ну просто піздець. І йому ніхіра не є. Поки ти йдеш, ти намагаєшся згадати, що я тобі сказав. Це складно. Про що я тобі розповідав? Це було щось важливе?
Ти що, старий діду? Хулі ти так помало йдеш? Опять п'ятна. Я розповідав тобі про те, що мені приснився дивний сон. Але ти не слухав. У цьому сні я був тобою, але ти не був моїм сином. Ти заходиш в кімнату, але мене там немає. У кутку лежить відкрита книга. На сторінці кілька слів. Ну, кі... Попередній доглядач зник. Вау! Охуєнно! Ти поняв? На сторінці кілька слів. Попередній доглядач зник. Вау, у мене прям мурашки пішли. Я не знаю, видиш, не видиш, у мене прям мурашки від того пішли. Ти що? Видиме фінальні титри. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте. Якщо захочете, я пройду її на всі кінцівки, постараюся то вирізати, але коли буду мати вільний час. А можливо, навіть просто так запишу в суботу або неділю. Сьогодні у нас середа. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім пока.